Всі ми чекаємо відеокарту п'ятдесят дев'яносто від Asus, ця от Matrix. Не знаю, чи вона взагалі вона колись буде, однак ми вже знаємо, що її можна розігнати сильніше. Der8auer зробив апаратний такий е, апдейт. Коротше, він там піни чуть-чуть припаяв, і тепер цю карту можна під'єднати не в роз'єм B T F, як заплановано, щоб вона споживала свої сімсот п'ятдесят чи навіть, по-моєму, вісімсот ват вона може так споживати. А таку колодку, і ви можете так живити відеокарту від блока живлення. Однак це ще не все, бо є вже прошивка, завдяки якій ви, якщо у вас є п'ятдесят дев'яносто, можете спробувати свою п'ятдесят дев'яносто так розігнати. Я вже чекаю на ці новини. По-перше, я чекаю на те, щоб на eBay з'явились спалені п'ятдесят дев'яносто вже. А по-друге, що вийде у оверклокерів. Тому що реально з цієї можливості розлочити подачу живлення можна погратися і виставити там на пару навіть ватиків більше, ніж заплановано, для того, щоб отримати кращі результати.